Всім привіт! Давайте подивимося таку от тему розкладу, що вам хоче сказати душа. Що ваша душа хоче сьогодні вам сказати? Став зовнішні наміри. От записую вам другий розклад підряд те саме. Для того, щоб щось отримати, ти маєш конкретно написати, поставити перед собою цілі, мені треба оце, оце, оце. І мені на це треба, якщо це стосується фінансів, стільки, стільки, стільки. Якщо це стосується особистого життя, ви хочете зустріти когось, що я маю зробити для того, щоб я його зустріла. п'ятнадцятого вересня в мене починається марафон, який буде тривати два тижні. Сексуальність, жіночність, гармонія. Для того, щоб зустріти мужчину, треба внутрішньо повиймати оцей весь негатив, деструктив, страхи, блоки, зажими і так далі, попрацювати над тим, щоб цей мужчина вообще прийшов в ваш простір. Якщо ви себе не міняєте, міняються лиця, ну, сценарій той самий. Там на марафоні ми будемо говорити про все, і практики, і техніки буду я давати під запис, і буду вам домашні завдання якісь давати, і будемо ми обговорювати багато різного роду тем, які стосуються особистого життя, і практики з родом, там, де є нещасні жінки, там, де жінки подавляли чоловіків. Да? Ми там об'ємно з різних сторін психологічні моменти, будемо розбирати кармічні моменти, і практики, практики, побільше практик буду давати, для того, щоб ви підготували себе до зустрічі. Ті, хто в парі хоче наладити стосунки, поки внутрішньо жінка не змінюється, нічого апріорі не змінюється, тільки погіршується. А потім ви собі задаєте питання, а чого любовниця появилась? Так не в любовниці питання, а в тобі. Що ти там умовно граєш, граєш роль мамки для чоловіка. От, згадайте, що ви жінки, не е, пожміть на себе гроші, оце і є любов до себе. Приходьте на марафон, і ми по максимуму потужно пропрацю-, попрацюємо дві неділі. Наміри мають бути ваші конкретні цілі поставлені, що ви хочете тут і зараз. Конкретно написати. От ви недовольна жриця душі, недовольство міром. А от ви сидите, ви хочете багато всього, нічого не вдається. І ви сидите, отака бяка, да? Всі козли, заїбали <laughs> і так далі, і так далі. Да? Недовольна, хорошо, недовольна душа вами чи недовольні ви світом? Та ви недовольні, ви недовольні. Можливо, роботою, можливо, ви недовольні. Я думала, може, це душа ваша так сказати? Ні, це ваше недовольство. Це ваше недовольство. Хорошо, душа, а скажи, а це заслужене, а це заслужене недовольство, можливо, собою, світом, тут не собою, світом.
Уборка мира. Заслужене чи не заслужене? Ангел-хранитель. Звісно, не заслужене. Вас задолбали ті люди, які є в вашому пространстві. Вас задолбали ті історії, де ви живете, де проживаєте, вам це не нравиться. І ви подавлюєте свою агресію, а потім ця подавлена агресія вилазить у вас болячками. Твоя задача, дітка, да, мужчини, хто мене дивиться, перевертаємо, прибираємо своє пространство, розчищаємо своє пространство, приводимо в порядок те житло, де ви проживаєте. Раз, миємо стекла, миємо сіллю підлоги, вхідні двері, так само стекла можете помити, приводь свій простір в порядок. Те саме стосується токсиків з твого оточення. Вони будуть тебе тригерити, поки ти навчишся сказати ні. Була недавно на касі і е, перейшла я трошки на систему кешу. Е, свідомо я це зробила для того, щоб відслідковувати гроші і менше розплачуватись карткою. Приходжу я в, приходжу я в магазин, дістаю гроші, розраховуюсь. І зразу ж мені матриця, система підкидає. Вроді чемна така продавщиня старшого віку, можливо, пенсійного, каже, а може ви карточкою розрахуєтесь? Кажу, ні, зараз я розрахуюся налічкою. І щось там я їй відраховую ту суму, яку вона мені назвала. Вона, може ви карточкою розраху... розрахуєтесь? Сказала мені три рази. Я їй сказала, ні, я розрахуюсь готівкою. А потім вийшла з магазину, вона аж, блядь, мене вибісила. А потім я думаю, а, для... а чому мене це так тригернуло? Ну це, напевно, я так вчуся, блядь, одрізати, казати «нет». І без пояснення. Нет, значить нет. Вот і вас так само тригерить ваше пространство для того, щоб ви дістали з себе те, що там вже хоче народитися і висказатися, когось послать, когось похвалить, комусь зробити комплімент. В нас, знаєте, такий світ, що в нас е, самі бідні люди, це нещасні люди, це ті, які всіх обсуждають, обсирають, а ті, які є успішні, які гарні, які є задоволені своїм життям, вони ніколи тобі ніякий негатив і не кинуть в твою сторону. Тому душа вам каже, ти в токсичному оточенні сама робишся токсичною, про що я й кажу в своєму блозі. Приводьте своє оточення в порядок, тому що хочете чи не хочете, ви заражаєтесь цією токсичністю, ви як яблука заражаєтесь. Перше, що ви маєте собі сказати, якщо ви не задоволені своїм життям тут і зараз, значить винні в цьому тільки ви. Своїми виборами, своїми невиборами і так далі, і так далі. Ніхто вам не винен, ніхто вам не должен. Ну якщо мене щось не влаштовувало в моєму житті, я себе копала, я себе не щадила, і я працювала над цим п'ять років, п'ять непосильного труда, п'ять років і продовжую далі.
І тоді я бачу результати якісь, я бачу переміни. Чому? Тому що я взяла відповідальність, що весь піздець, який відбувається в мене в житті, це винна лише я своїми виборами або не виборами. І коли ви навчитеся брати відповідальність за своє життя, а не показувати оцю недовольну міміку, тоді і у вас почне щось мінятися в житті. І конкретні дії на фізиці мають бути. Ангел-охоронець за тобою ходить, він тобі підказки дає, і душа тобі дає підказки. А вони що? А вони тільки візуалізують процес. А ви візуалізуєте процеси. От ви візуалізація, наміри, щось тут, можливо, думаєте, в башці тільки. Каже вам душа, перестань воювати з світом. Ви воюєте з світом, з жінками, з чоловіками, ви воюєте всіма. Ви маєте зупинити цю війну. Запишу вам окремий ролик про битву жінок і чоловіків ментальне, бо фонить мені вже пару днів. Ви не тільки повинні візуалізувати щось, до чого ви хочете прийти, дойти, а ви маєте завершити війну, яка у вас внутрішня є. Мир заботится о тебе, но управлінням твоєї судьби не є люди, не є творець, а є ти. Оце про ту відповідальність, яку я вам сказала. Ти творець своєї долі. Не перекладай відповідальність на соціум, на державу, на президента, на вищі сили. Да, оце мені нравиться. Як Бог дасть, так і буде. Це безвідповідальна інфантильна позиція. Ти є творець, і те, що в тебе є в житті, це те, на що ти насмілилась. Якщо у вас хірово в житті, значить ви ні нахіра не насмілилися, і ви просто сидите під маминою юбкою. І неважно, скільки вам років, двадцять, сорок чи сімдесят. А ваша жриця вже прям кричить изнутри. Ти вже, блядь, творить будеш чи не будеш? Жриця взяла пензлі і, блядь, малює. Оцього хоче ваша душа. Ваша душа хоче творити, а ви її десь там водите в офіси працювати і так далі. Ваша внутрішня жриця, ваша душа каже, ти гонишся за отраженням, но ти ні хрена не бачиш себе в цьому світі. Задайте собі просте питання, а скільки днів в цьому світі ви прожили для себе? І дайте чесну відповідь. Коротше, я поняла меседж вашої душі. Ти хочеш зовнішні плюшки, там, машини, квартири, пароходи. Оце хочеш зовнішнє. І ти думаєш, що тебе зовнішнє зробить щасливою, щасливим. Но правда в тому, і ключі, і підказки від твоєї душі в тому, що вона хоче внутрішньої. В ідеалі, коли ви почнете з внутрішнього стану, від нашого внутрішнього стану пляше на зовнішній світ, пляшуть наші, скажімо, ігроки, да, які є в вашому пространстві, діти ваші, чоловік ваш чи жінка ваша, там, начальник і так далі. Коли я стала працювати над собою як мамою, приходити в адекватність, да, там, де мама не верещить, там, де мама не контролює, Коли я стала внутрішньо мінятися, я стали внутрішньо мінятися і мої діти. Коли в мене колись діти хворіли місяць через місяць, в мене був, батарейка моя була на нулі, я стала працювати своїм станом. Попрацювала своїм станом, діти перестали хворіти. Це тільки так працює. Щаслива жінка, щаслива вся сім'я. Запам'ятайте це правило. Це стосується і особистих стосунків, і з, і з дітьми, і так далі. Тобто перше, з чого ви маєте почати, чого хоче душа, займися своєю внутрішньою гармонією. Займися тим, що хоче творити твоя душа, і в кожного це своє. І тоді кешбеком, як я пояснюю в блозі, прийде тобі і зовнішнє, матерія прийде, тому що ти перестанеш предавати себе. Оці всі предателі в твоєму оточенні тобі це і підсвічують. Ти себе не любиш, ти себе предаєш, ходиш на роботу, живеш з токсиком, ти себе занижаєш, ти класний спеціаліст, но ти береш за свої послуги копійки, і вам всі ігроки в зовнішньому світі це під, підігрують, показують вам же ж дзеркало. Ваша задача попрацювати з внутрішнім станом. Почати творити те, що ви любите. Те, як перевірити, чи це моє призначення? Якщо ви готові е, в, в тій е, напрямку роботі, де вам душа тягнеться, якщо ви будете працювати безкоштовно, якщо всі е, фінанси пропадуть з землі, це ваше. А якщо ви не будете робити це за безкоштовно, значить ви йдете туди в місію, в езотерику, на роботу, проекти, неважно. Ви йдете туди заради бабок. Якщо ви йдете в якусь роботу, напрямок заради бабок, вас там буде чекати розчарування. Спочатку буде приманка, да-да-да, тут бабки, йдемо, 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 це зараз популярно, а потім шандарахнуть і перекриють вам фін, фінканал. Я таких історій вже повно бачила. Оцих різних і практиків, і колег своїх, і так далі. Тобто задача внутрішньо почати працювати з внутрішнім станом, далі буде отраження на зовнішньому, і тоді попре твоя удача і изобилия. Тоді тобі відкриються всі дороги. Бо якщо ви займаєтесь чимось і вас ніфіга не виходить, значить це не ваше, розбирайтесь. А хто хоче знайти свою місію, призначення, свій напрямок роботи, пишіть мені в директ, хочу на консультацію.